Плащ Адама так розвіюється, начебто він зараз в атмосфері Землі, а не в повному вакуумі. А цю сцену можна побачити тільки через монтаж. Адам розбиває вікно і хапає ракету, а коли ракурс змінюється, це відбувається повторно.
Куди?
Тілом ракети пробили купу стін і розбили вікна, але ракета себе дуже добре почуває, навіть втікти від Адама зміг. Моїм товаришам щойно пробили купу стін, але я буду кричати «лягай» замість того, щоб зробити постріл відразу. Щось Небула дуже швидко розслабилася, замість того, щоб атакувати і надалі Адама. Адам і Грут щойно пролетіли півміста під час своєї бійки, але у наступній сцені він вже заходить до арсеналу, знаючи, що ракета наразі саме там. Коли Дракс наближається до Адама, в нього за спиною вхід в арсенал, але для сцени кидання місце акторів і декорації змінюються. Дракс кидає Адамом і влучає в вивіску, яка починає горіти в нього за спиною, але в наступному кадрі вже все добре.
Пітере! Неси медпакети!
А ось і сценарна діра. Пітер щойно був в цьому приміщенні, коли виганяв звідси Адама, але чомусь він не побачив, що трапилося відразу з ракетою. А в нас продовжується лажа з монтажем. Річ у тому, що ця жінка присутня в двох місцях одночасно під час однієї сцени. Лезо, яким щойно Небула проштрихнула Адама, постійно малюється в різних місцях, і це чітко видно по розташуванні леза на його костюмі. А тут Грут біжить до Дракса, який наразі лежить на лівому боці, але кадр змінюється і він вже на спині лежить.
Може, вибачишся?
Не збираюсь.
А люди, які відповідають за грим, ніяк не можуть вирішити, як буде виглядати тату Крагліна, воно постійно змінюється як і місцем, так і малюнком. Вищий еволюціонер відкриває ліве око Аїші, але ракурс змінюється і він вже праве тримає відкритим. Адам тримає медпак на животі, хоча лезо проштрихнуло його зовсім в іншому місці.
Ніколи тебе у цій ролі не уявляв.
Щойно Пітер стояв біля Гамори, але коли ракурс камери змінюється, він вже подалі стоїть, стіну підпирає.
Активуйте гравітаційні чоботи і рукавиці.
А нам так зручно. Яким саме чином ці чоботи магнітяться до органіки? У нас один пристрій на всі випадки життя, і щит поставити, і камеру вимкнути. Охоронець в синій формі щойно був біля богомолиці, але в наступному кадрі він вже на метрів 5 відійшов від неї.
Опустіть усі зброю!
Загасимо моркворилого!
А тут Гамора тримає заручницю обличчям до охоронців, але в наступному кадрі вони обидві по-іншому стоять. Коли всі їдуть в ліфті, Пітер стоїть позаду заручниці, але коли двері відчиняються, вони вже якимось дивом помінялися місцями.
Виходьте охоронців! Зараз!
Щойно в кадрі був Пітер, Гамора і заручниця, але тепер залишилася тільки Небула. Пітер вмикає двигуни на костюмах охоронців, і вони починають хаотично літати, а ті, які були зовні, чомусь ні.
Знайшов його аж на краю першого щита.
Щойно адміністраторка стояла поряд з стільцем, але змінюється ракурс камери, і вона вже на ньому сидить. Під час приземлення біля будинку стоїть червоний автомобіль, але в наступній сцені змінюється і колір, і його модель.
Вітання!
Перед стражами стоїть поштарка і дід з дипломатом, але кадр змінюється і вже стоїть мала з м'ячем, а дід аж на задньому плані. Місцеві починають кидати камінням вартових, піднімаючи його з асфальту, але в попередній сцені воно повністю було там відсутнє. А банка напою, яка стоїть перед богомолицею, вміє самостійно зникати, а потім з'являтися знову.
Мій приятель!
Склянки на підносі стоять одна біля одної, а коли ракурс камери змінюється, то і відстань між цими склянками теж змінюється. Жовто-коричнева ковдра лежить під лівою рукою Дрекса, але у наступному кадрі цією ковдрою вже застелений весь диван.
Ви бачили його?
З подушками теж щось не так пішло. Спочатку вона лежить біля правої руки Дракса, а в іншій сцені він вже майже на ній сидить. Спочатку ручка лежить навпроти банки з напоєм, але в іншому кадрі вона вже навпроти склянки лежить. Да що тут коїться взагалі? А мені цікаво, яким чином ці створіння змогли одіти куртки з вузькими рукавами, якщо в них специфічна конструкція руки.
Ми не на кораблі.
То де ж тоді ви?
А тут я вірю на всі 100, під'їхали на мотоциклі, майже впритул, а вона не почула. На дверях, які щойно виламав Дракс якимось незрозумілим чином, і надалі продовжують працювати лампи освітлення, логіка в ноль. А ця сцена схожа на сцену не з дуже відомого фільму взагалі.
Хоробрий чоловік. Пройдімося.
Якщо ти розумієш їхню мову, то якого досі не казав.
Ти не питала.
А вже ж Небула і не питала, бо вона й гадки не мала про це. Це просто по сценарію, так зручно.
Кермо праворуч! Кермо праворуч!
Величезна сценарна діра. Краглін вперше бачить цей корабель, але знає, куди стріляти. А таке враження, що місток і корабель – це різні речі, бо на містку чомусь не відчули наслідків такого величезного вибуху на кораблі. А логіка і надалі пробиває дно. В них розбите скло кабіни, вони знаходяться в космосі, в вакуумі, але з ними нічого не відбувається, все добре. Ну все, логіка і фізика повноцінно відмовила у творців після такого стрибку і падіння.
Поряд з Крагліном пекельники руйнують все і знищують всіх, але його ніхто не чіпає, бо він що? Ключовий персонаж.
І відступити.
Після вибуху складається враження, що корабель зроблений з бетону і піску, який сипеться позаду еволюціонера.
Валити треба і негайно, тому що це корито отот крякне.
Тому ми ледве-ледве пафосно будемо під пісню Beastie Boys рухати ногами, замість того, щоб швидко все зробити. Під час бійки в коридорі охоронці лізуть вже на них голими руками, навіщо стріляти? А вже ж вона злякалася, а відразу вона не бачила, хто там сидить. Чітко видно, що можна спокійно переходити на інший корабель, але всі стоять і чекають, поки їх на руках перенесуть.
Мене звуть Ракета. Ракета Єнот.
А це просто зашквар. Вартові з'являються у цьому приміщенні по одному ще й з різних сторін для дуже ефектної бійки. У вакуумі у персонажів розвивається волосся, начебто вони в атмосфері.
Скажіть круто.
А вже ж круто, тільки Пітер виглядав по-іншому, і як тільки занесли його на корабель, він відтанув і балакає.
Краще пристібайся.